Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – яку форму має наша планета Земля і чому буває день і ніч. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це? Це наша з вами планета. Яку форму має Земля – плоску чи кулясту? Нині це запитання нікого не здивує, бо всі знають, що Земля має форму кулі. Її так і називають – земна куля. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. У неї немає краю, тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертатися в те саме місце, звідки й вирушали. Земля – особлива планета, тому що на ній є життя. Хоча ми цього не відчуваємо, але планета Земля постійно рухається. Вона обертається навколо уявної лінії, що нахилена. Ця лінія ніби проходить крізь усю земну кулю, і її називають віссю Землі. Тобто вісь – це уявна лінія, яка проходить крізь усю нашу земну кулю. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому буває день і ніч? Ви про це дізнаєтеся, коли переглянете невеличке відео.
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч.
Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до сонця і у нас настає ранок. Ввечері сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Наша планета Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Давайте спробуємо з вами відгадати загадку. До вечора помирає, зранку оживає. Що це таке? Це день, молодці. Наступна загадка. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч. Так, добре, дітки. Під час обертання до сонця повертається то один, то інший бік планети. Обернена до сонця частина земної кулі освітлюється його промінням. Тут день. На протилежному боці в цей час ніч, бо його не освітлює сонце. Час, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі, називають добою, а доба триває двадцять чотири години. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, чим відрізняється день від ночі?
Вдень світить сонце, на дворі світло, ми все бачимо, ми активні, ми працюємо, ми рухаємось, ми навчаємось. А вночі, навпаки, сонечко заходить за обрій і на небі починає світити місяць і зірки. З'являється темрява, дуже важко щось розгледіти навкруг себе, і ми в цей час відпочиваємо. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися твердження, а нам необхідно сказати, що із цього відбувається вдень, а що вночі. Співають птахи вдень, літають метелики також вдень, вилітають сови і кажани. Це відбувається вночі. Закриваються квіти, складається листя. Це теж відбувається вночі. Літають нічні метелики. Ця дія також відбувається вночі. Розпускаються квіти. Це відбувається вдень. Літають яскраві метелики. Це також відбувається вдень. Обертання Землі навколо своєї осі спричиняє зміну дня і ночі. День і ніч складають добу. Зараз, дітки, ви почуєте невеличку розповідь про нашого першого українського космонавта, який був у космосі і бачив нашу планету із ілюмінатора свого корабля. І ім'я його Леонід Каденюк. Якщо порахувати загальну кількість часу, який космонавт провів у небі, цей показник перевищить дві тисячі чотириста годин. Тобто Леонід Каденюк відпрацював в небі сто повних діб без посадки. Для сигналу пробудження під час польоту на космічному кораблі «Колумбія» Каденюк обрав гімн України, який прозвучав у космосі двічі. Також під час цього польоту вперше у космосі побували герб і прапор нашої держави. А зараз, дітки, я пропоную вам попрацювати у наших зошитах. Розгорніть, будь ласка, зошит на сторінках дев'ять, десять. Сторінка дев'ять, завдання один. Відгадай загадку. Є вода, повітря є, сонечко тепло дає, кругла, обертається, ніч на день міняється, світить місяць їй здаля, а планета ця Земля. Так, запишіть, будь ласка, відгадку.
Та намалюйте малюночок нашої планети Земля. Завдання друге. Підпиши об'єкти схеми. Подивіться, з лівої сторони ми бачимо малюнок нашої планети Земля. Підпишіть його, будь ласка. З правої сторони ми бачимо розпечену зірку Сонце. Підпишіть, будь ласка. Що показує червона стрілочка на планеті Земля? Червона стрілочка показує, в яку сторону обертається наша планета. Познач на малюнку вісь Землі. Вісь Землі, дітки, позначається від початку ось і через всю Землю. Ось так позначається вісь Землі. Тобто вона проходить через всю Землю. Так, а тепер, дітки, зафарбуйте олівцем червоного кольору ту частину Землі, на якій день, а синього кольору ту частину Землі, на якій ніч. І спробуйте пояснити, чому день змінює ніч і навпаки. Погляньте, ось ця частинка буде зафарбована червоним кольором, тому що сонячні промені освітлюють саме цю частинку Землі. А ця частинка буде зафарбована блакитним синім кольором, тому що саме вона захована від сонячних променів і там зараз ніч. А там, де червона частинка, тут зараз день. Завдання третє. Змоделюй, як змінюється ніч на день на планеті Земля. Для цього покрути глобус і одночасно спрямуй на нього промінь ліхтарика або лампу. І доповни речення. Подивіться, ось нам хлопчик із мультика «Фіксики» змоделював цю ситуацію. Подивіться, на освітленому боці глобуса буде що, діти? Буде день, а на затемненому – ніч. Ось чому поступово змінюються частини доби. За ранком настає день, після дня вечір, а вечір змінюється на ніч. Будь ласка, запишіть потрібні слова у необхідне місце. Наступне завдання четверте на сторінці десятій у нашому зошиті. Познач правильне продовження твердження. День змінює ніч, тому що планета Земля обертається навколо своєї осі, сонце заходить за хмари, сонце вночі не світить. Так, саме через те, що планета Земля обертається навколо своєї осі, день змінюється ніччю. Тому позначте, будь ласка, перше твердження.
Наступне завдання п'яте на сторінці десятій. Розгляньте малюночки. Якими предметами ви користуєтеся вранці, вдень, увечері, вночі? Розфарбуйте, будь ласка, кружечки біля малюнків таким кольором, який відповідає часу доби. Якщо використовуєте предмети вранці, малюєте кружечок жовтий. Якщо використовуєте предмети вдень, малюєте кружечок червоний. Якщо використовуєте предмети увечері, малюєте кружечок зелений. А якщо використовуєте предмети вночі, то замальовуєте його синім кольором. Подивіться, будь ласка, як я замалювала кружечки. Сніданок і гребінець я використовую вранці. М'ячик і велосипед я використовую вдень, коли відпочиваю, граюся. Підручник і книжку і е, куртку я використовую ввечері, тому що ввечері на прогулянку виходжу і можу почитати або підготуватися до наступного дня. А вночі я використовую подушку та піжамку. Дітки, якщо ви використовуєте предмети якось по-іншому, ви можете зафарбувати їх в такі кольори, в який час доби ви ними користуєтесь. Наступне завдання шосте на сторінці десятій. Яка частина доби, на твою думку, спливає дуже швидко, а яка здається дуже-дуже довгою? Ранок, день, вечір або ніч. Будь ласка, в цьому рядочку напишіть свої думки, що дуже швидко спливає така-та частинка доби, а дуже повільно така-та частинка доби. А внизу, дітки, напишіть або намалюйте, що ви робите вдень, а що вночі. Наприклад, це вдень ви можете гратися, навчатися, читати, плавати, малювати, рибалити або займатися чимось іншим. А вночі, звичайно, ми з вами всі відпочиваємо. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!